Відбувався міжобласний день поля за участю керівників та провідних спеціалістів кращих сільгосппідприємств та служб АПК із Львівської, Хмельницької, Вінницької, Рівненської та Житомирської областей, науковців. Проходив цей захід за підтримки групи компаній «Вітагро», товариства «Світоч» та «Золотий нектар» з Новограда-Волинського і управління агропромислового розвитку облдержадміністрації. Мета семінару – ознайомити присутніх із новими перспективними сортами та сортовипробувань озимих зернових і технічних культур, засобами захисту від хвороб та шкідників із тим, щоб отримувати належну врожайність із мінімальними затратами, без нанесення шкоди навколишньому середовищу і гумусному шару ґрунту.
На полях гарні види на врожай зернових, технічних культур, і мета сьогоднішнього семінару – показати все новітнє, все передове, що є. Адже наука на місці не стоїть, і передовий досвід, технології, насінництво, засоби захисту рослин, і воно все оновлюється. І в процесі спілкування, в процесі таких семінарів підтягуємо, скажімо так, аутсайдерів до передовиків, показуємо технології. А що сьогодні можна зробити? Сьогодні треба, виходячи з умов, свого навчатись, свого не цуратись і чужому навчатись.
На пленарному засіданні присутніх було ознайомлено із системою захисту рослин в умовах зміни клімату, протруюванням насіння як важливим елементом технології вирощування. Було проведено презентацію нових сортів, гібридів озимих пшениць, іноземних селекцій, а також охарактеризовано використання засобів захисту і мікродобрив у технологіях вирощування сільськогосподарських культур. Присутні побували на полі із білою гірчицею приватного підприємства «Світоч», де ознайомились із системою догляду і захисту цієї культури, препаратами компанії «Вітагро». Відвідали дослідні посіви озимої пшениці, яка минулого року дала по 70 центнерів із гектара із мінімальним внесенням мінеральних добрив. Відзначалося й те, що із зміною клімату хвороби і шкідники із південних областей перекочовують вже у нашу зону, тому необхідно змінювати і систему захисту рослин. Учасники семінару побували і на полях приватного підприємства «Золотий нектар», відвідали посіви пшениці, кукурудзи та сої, де ознайомилися із системою догляду, захистом посівів та закладкою нових перспективних сортів від групи компанії «Вітагро».
В кожному семінарі щось нове дізнаєшся. Ну, на даний час семінарів проводять дуже багато, і в кожному семінарі є якась особливість. Тому що кожна компанія, яка, ну, робить свої препарати, вона наголошує на їхніх позитивних моментах, і це, наприклад, для виробничника допомагає. Просто є можливість порівняти, як такий препарат, такий препарат, заглянути в їхню особливість.